І так, всім привіт! Сьогодні відео про мій дитячий сімейний мотоцикл Мінск 125. Хотів розказати вам сьогодні історію, що, як з ним, де робилося, що з ним було, що це взагалі за мотоцикл, де він і появився і так далі. Це мотоцикл на документах. Мій батько купив його в магазині там в далеких-далеких 90-х роках. Це номер діючий, тобто є техпаспорт, все, номер рами, все совпадає, рідний двигун, рідний блок, рідний картер, рідний циліндр, все-все-все рідне. Да, ремонт уже, мабуть, то лі третій, то лі четвертий, не помню вже. Значить, батько купив його, катався, катався, катався. Коли я народився, він на цьому мотоциклі їхав в роддом, навіть де я народився. І тут максималка, ну, дуже ж маленька, він по трасі Київ-Одеса, нормально так на ньому шпарив зимою. Зимою в рукавицях. Звісно, така от історія. І десь в років мені було 12-13, батько мене підштовхував, щоб я вже сам їздив. І, мабуть, я десь з 10 років я вже вчився рулювати, а в 12-13 я вже на ньому їздив сам, аж бігом по місту, за містом. Ну, тобто, я вже коли в мене сила була його держати, по-моєму, в 12 років я його вже міг держати і кататися. Проїздив я на ньому, мабуть, років 5, потім підріс брат і перекочував він до брата. І брат на ньому катався. У мене за скільки там, за 3-4 роки чи за 5, я вже не пам'ятаю, ну, мабуть, з 13 до 18 він в мене був, або до 19. Потім я в 19, по-моєму, чи я не пам'ятаю вже скільки, чи в 19, чи в 20 я купив Яву, а цей мотоцикл пішов братухі моєму меншому. Я катався на Яві, він на цьому мінчаку. Звичайно, за скільки років володіння в мене все було чотенько, все було ровненько, чотенько. Потім, звичайно, взяв мій брат, заколов мотора, ну, зарізав мотора, так скажем, щось там у нього почались якісь проблеми. Поміняв він там раз поршень з кольцями, потім другий раз, потім карбюратора пару раз міняв. Саме головний, мабуть, його плюс це, що не потрібно акумулятора. Тут є комутатор, генератор, катушка. Все, це саме головна електрика. Там комутатор, тут генератор, тут катушка зажигання. Все, це вся електрика. Дуже все просто. І коли в мене з Явою були проблеми, здохший акум, і я не міг її завести, або я на дорозі заглох і не міг його завести з лапки, то це завжди заведеться. Літом, зимою, осінню, по барабану. Завжди він заведеться, завжди він довезе. Ніколи він мене не підводив. Завжди, куди я хотів, я на ньому їздив. По любих кучугурах, по любих полях. По трасі не вистачає максимальної швидкості. По трасі, звичайно, він там їде, можливо, там 60-70, ну 80 це вже прям Ужас просто, який в нього звук. Років 3 чи навіть 2 назад братуха його щось там поламав, він не заводився, якісь там почались проблеми. Братуха в мене не шарить нічого в техніці. І стояв, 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 стояв він до цьогорічнього 23-го року літа. Я кажу батькові, давайте його заберемо в село, я тут його підремонтую. І що вийшло? Генератор, там є така катушечка, виставляється зазор, і так формується іскра із-за генератора. І тут цей зазор розболталася катушка, зазор цей втратився і не було іскри. І він ніяк не заводився. Я замінив генератор, з першого разу він завівся, і я оце катаюсь без проблем, без таких. Так що 3 роки він простояв, в цьому році трошки на ньому накатав, бензинчика заправили з машинок, з розборок, чисто позаливали сюди літрів, мабуть, 5 чи 6. Я вже катаюся, он четвертий тиждень чи п'ятий. Так що все добре. Бензину ще більше половини бака. Я так чисто потрошки катаюсь. По електриці, да, там є нюанси, ще світло щось барахлить. Повороти вічно мені колупали голову. Я не міг ніколи повороти зробити. У мене вони то блимають, то не блимають, то блимають, но часто, то взагалі пропали десь і непонятно, що з ними робити. Оце з поворотами <laughs> я завжди користувався <laughs> отак руками. Коли було тепло, я приїхав до ставка на мотоциклі, покупався, покупався, виліз, далі поїхав. Жара, звісно, в місяці серпні була дуже класна. Я в серпні на ньому тут ганяв. Тож на велосипеді тяжко їхати вже, все-таки старий, за 30 уже давно. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал. Слідуюче відео що? Мабуть, про новий автомобіль в рубрику «Не перекур». Так що ждіть.